Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Знаходжусь я на перетині кордону Україна-Європа Краковець. Як і обіцяв, розкажу подробно, як тут все тут відбувається. Черги майже не було, я виходив там в ефір, вона була в раді- в районі там двох з половиною-трьох кілометрів. Стали ми між Аміком і Вогом. Якраз в акурат нам вистачило часу, бо їхали ми з колегою в парі. В акурат вистачило, вистачило часу заїхати в накопитель. Бо я так розумію, все тут іде через накопитель. Заганяють чергу в накопитель, потім з накопителя таможенники там стають такими полосами і потім полосу випускають. Відстояли паузу одинадцять годин. До речі, там є туалет, там є душ. При в'їзді заплатив я карткою сто гривень. Ну і душ, туалет якби був безплатно, там є кафешка, я в неї не заходив, бо якби не цікаво. Казали хлопці, що там і магазиники є, там і можна і продукти закупити, якщо там щось не вистачає. То в цьому плані на Краківцю дуже класно. Відстояли ми паузу одинадцять годин, теж так, в акурат, одинадцять і поїхали. Але ж як виїхали до кільця, там виїзд через кільце. Виїхали до кільця і стали. Біля кільця простояли, може, з годину. Ну, так, я собі сам подумав, що нас було там туди дергати, якщо під шлагбаум не пускають. Ну і менше з тим. Е, простояли десь годину під шлагбаумом, заїхали, запаркувались. І на в'їзді біля шлагбаума стоїть якби будочка. Туди йдеш, даєш бігунок, даєш паспорт, техпаспорт. Ну, в колеги документи не просили, в мене попросили документи. Дав документи, вони там глянули, коротше, і стоїмо в колейці далі. Колейка трошки продвигалась, продвигалась. Далі там навіс, під яким всі процедури. Щоб заїхати під навіс, треба чекати отмашку чорного. Дождались отмашки, заїхали під навіс. З-під навіса не вийдеш, поки не відчиниться шлагбаум. Першим ділом паспорт, техпаспорта, бігунок чорному. Поставив печатку, потім під навісом шукаємо будку, в якій сидить таможенник. Таможику ЦМР-ку, інвойс, паспорт, техпаспорт, бігунок. п'ять хвилин і йдеш, шукаєш будку, в якій сидить паспортіст.
Ну, я вам скажу, як уже зайшли ми під навіс, ну, то це ці всі оформлення, чорний, е, таможня, паспортіст, ну, не знаю, ну хвилин сорок максимум. Не розчехляли нас ніде нічого, тільки так, от у двері відкрили, у нас мед, він в бочках, він заглянув, закривай, та й все. І от уже хвилин сорок чекаємо, поки відкриється шлагбаум, щоб виїхати з-під навіса. Далі в колейку двигатися на Польщу. Оскільки ми з медом, то ми йдемо з ветеринаром. Куча там у нас сертифікатів, куча всяких паперів. Як тут уже я чув від колег, то мед то одне із самих, із самих геморойних перевезень, один із самих геморойних товарів. Кажуть, що як заїдете до поляка, до того лікаря, то, коротше, там нагуляєтесь, натерпитесь, тобто готуйтесь, що там будете і паузу крутити, і все на світі. Ну, побачимо, як воно буде, чи пронесе в этот раз, чи знову буде так, що попобігаєш там по всім кабінетам. Заїду і вже як то все зроблю, то розкажу, як то все відбувається. Ну, на моєму прикладі з медом. Ну, а тепер розкажу вам, як я пройшов польську митницю. Напоминаю вам, що заїжджав я з кордону Краковець, і був у мене мед, а значить, їхав я до ветеринара. З української таможні доїхали ми до шлагбаума. За шлагбаумом зразу знаходиться вісова. Зважив, з'їхав з, вісі, з вісову до знака стоп, вийшов з машини, підійшов до тої будки, де сидить вісовщик. Він у мене запитав, що я везу і до, і до якої агенції я їду. Після чого дав мені той білий чіп. До речі, дав йому, здається, паспорт і техпаспорт. Дав він мені ще той білий чіп і потягнув я далі до чорних. Доїхав до навісу, прийшов чорний, відчинив я йому двері, подивився, окей, заїхав під навіс. І під навісом пішов вже е, типа до ревізора.
Взяв пломбу, прийшов ревізор, подивився, запломбірував. І, скажімо, майте на увазі, що якщо ви до цього ж лікаря, то запитайте номер пломби. Бо в кожного інспектора там свій номер пломби. А на печаті на тій, на пломбі роздивитися ті номерки, ну, у мене не вийшло. Коли він вам поставив пломбу, получається, ви виїжджаєте так прямо з-під навіса, направо і ще раз направо. Вздовж там будуть уже ці будиночки, в яких агенції. І направо ви заїжджаєте, буде такий плац. Заїжджаєте на той плац, паркуєтесь, і перед тим плацем з лівої сторони буде кабінет того ветеринара. До речі, там в залі очікування є туалет. <clears throat> Ну, то поставили ми з колегою машину. І вперше, що ми зробили, то ми пішли не до ветеринара, а в агенцію. Ми пішли в агенцію, подали їй папери. Вона сказала: добре, тепер йдіть до ветеринара. Прийшли до ветеринара, там чоловіка три-чотири сиділо. Трохи ми там почекали, дочекали свої черги. Але вже ж все-таки години дві машини простояли. Ветеринар каже, під'їжджайте до першої рампи, розчехляйтесь, показуйте мені, що там у вас пломба, пломбу зривайте, віддавайте мені. Ну, ми по черзі під'їхали, відкрили борта, відчинив я йому одну бочку з медом. І взяв він же ж там на аналізи там того меду на шкрі. І типа каже, давай все, на паркінг і в агенцію. Заїхав на паркінг, зайшов до нього, забрав папери і поніс їх в агенцію. Ну, а розмитнюватися ми должны, должны були на місці вигрузки, ну щось там помінялось, щось там перегралось. Прийшли ми в агенцію, вона каже, будемо вас тут розмитнювати. То якби йдіть на паркінг, чекайте, я вам зазвоню.
Ну, ми полягали спать. Дзвонить вона, все, окей, забирайте папери. До речі, ветеринару, за ветеринара ми заплатили в касі, вийшло двісті п'ять євро. Не знаю, може це з медом так, може це у всіх так. Не можу казати, розказую за те, що, що, я, що я знаю. І потім за розмитнення заплатили чотириста п'ятдесят злотих. І є дуже такий важний момент. Коли ветеринар зірвав нам пломбу е, митну, він поцепив свою там пластикову, звичайно. І треба піти до митника, е, і щоб поцепити таможену пломбу. Пішли ми до митника, в общем, а митник якраз у нього там був, був якийсь перекус. Він дав нам пломбіратор, сказав, ідіть, коротше, пломбіруйте. Ще раз спитали в нього номер пломби. До речі, він на пломбіраторі написаний. Запломбували. Отдали йому ж того пломбіратора. Він вернув нам чіпи, бо якби в залог, в залог у нас забрав чіпи за пломбіратор. Ну і чекаємо. В общем, дзвонить та дівчинка з агенції. І остається нам дві години до паузи дев'ятої. Ми з колегою такі сидимо, ну що, блін, будемо делать? Ну, рватися не хочеться. І начали, і начали ж ми там петлять. В общем, за півгодини пішли до агенції, вистояли чергу, забрали там на якісь папіри до митника. Ідемо до митника. Дивимося, там черга. Ми ж до хлопців підійшли і кажемо, хлопці, ну, блін, нам ще там сорок п'ять хвилин до кінця паузи, якщо що, то будемо перед себе пропускати. Бо якщо ти, коли ти вже пройшов митника, ти маєш півгодини на виїзд. А коли ти митника ще не пройшов, ти там можеш розказувати, що колейка до цього лікаря, що колейка там в агенцію і так далі. То там вже, скажімо, можна, можна затягувати час. І сидимо ж там, дочекались, лишається п'ятнадцять хвилин, доходить наша черга. Такі, ну, в принципі, п'ятнадцять хвилин нормально. Бо, знову ж таки, можеш ж послати на рентген. Так воно і було. Він нас глянув, окей, хлопчики, на рентген. І там такий хитрий заїзд на рентген. Хто був, знає, хто не був. Получається, ви як виїжджаєте, <clears throat> ви як виїжджаєте від цього ж лікаря, Проїжджаєте вздовж агенції, і буде у вас розвилочка. Сюди направо на виїзд, а трошечки лівіше під навіс. Там буде йолка, йолка, там уже стоять машини. І оце трошечки лівіше. Проїхали, проїхали так по кругу, і так сюди, знову під йолку. І з правої сторони вже виходить тоді цей же ж рентген. Заїхали на рентген, з рентгена поставили вже в ту йолку на виїзді машини. І знову ж пішли до того митника. А там уже в них перезмінка. А після перезмінки не обов'язково йти в те вікно, в якому ти був. То там уже там, в яку, в яку чергу, в яку чергу ти попав, яке вікно свободне, в те йдеш. Сказав тільки, що папери з минулої, що рентген ще давала минула зміна. Ну, якби передивились, виписали, все чітко, все нормально. І на виїзд. Розмитнення було там щось там за десять кілометрів. Заїхали, стали на паркінг, простояли в районі двох годин. І якби ця контора Нітен закінчила наше розмитнення. І я, до речі, того не знав, а колега мені каже, все, нас розмитнили, зрізаємо цельну пломбу. Залишаємо тільки пломбу цього ж доктора, цього лікаря. Бо, каже, ми розмитнені, якби пломби митної не має бути. Ну, я не знав того, ну, якби колеги повірив, плюс, опять же ж таки, в нас є вже одна пломба, ну, то позрізали ми по одній пломбі і поїхали на вигрузку. Так що потратили ми, потратили ми, скажімо, півтори, півтори доби, майже півтори доби ми потратили на, на проходження кордону з ветеринаром. Кстати, був такий прикол. А колега в мене такий крепкий хлопець, такий важкуватий. І щоб відкрити ту бочку з медом, е, треба було її подвинути. Я ж її починаю двигати. Там триста кілограм меду, я її з міста не можу здвинути. А тут ж поляк до мене підходить, каже, чуєш, каже, а твій колега так тільки круть. Каже, і здвинув її, а ти щось типа, мол, слабий. Я кажу, чуєш, ти бачив того колегу? Кажу, він пляшку горілки з утра чи з горла випиває, І говорю, хоч би що. Він, та ти що, з горла пляшку горілки, да. Каже, і що потім? Починає потім уже, типу, там лялякать. Ні, кажу, не починає. Він, а коли починає? Я кажу, як три вип'є. Він каже, о-о-о, о, каже, курва, каже, і я такий був. Каже, покуда короною не заболів. А тепер, каже, все, каже, тепер вже не можу. Каже, не водку пить, не бочки тягать. Приходжу до нього, розказую йому цей прикол, а він сміється. Та каже, я й теж з міста не здвинув. То він такий лікар веселий. І, в общем, ми з тим лікарем, а він ще такий був злий. І тут же все, вже тут він мені друг. І там вже, де той пан, де той пан? Я приходжу, о, ти той пан, пан, іди до мене. Все, ось на тобі папери, все там. Широкощі там і так далі. <laughs> В общем, подружились ми з тим ветеринаром. Если ще колись буду проїжджати, треба буде йому сказати, друг, ти ж помниш, це ж я. <laughs> Так що, хлопці, такі, отакі приколи нас чекали на тому Краківцю. Ну, скажімо так, страшного нічого немає. Я вперше проїжджав Краковець, я вперше проїжджав ветеринара. Ну, опять же ж таки, кругом колеги. Всі использують рот по назначенню. Побалакали, спитали, узнали, зробили, поїхали. Єдине, що майте на увазі, оце ж за номер пломби, це дуже важливо, бо вас потім з агенції пошлють до митника узнати номер пломби. І треба буде знайти саме того митника, який вам ставив пломбу, бо у всіх митників е- інший номер. <clears throat> Друге, що якщо вам треба паузуватися, то паузуйтеся до того, як підете до митника. І третє, за що я теж забув сказати, коли вже потім після доктора ми ставили пломбу самі, то дзвонив нам колега. Ми ж йому теж сказали, що після лікаря постав пломбу. Він на то забив. Так я вам скажу, мав він на таможні клопоту ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бо мав він потім ще е- ревізію, мав він потім ще ревізора. Мав він ревізора, розчихнули там його, роз те саме. Коротше, нагулявся він там і, та, і рентген, і ревізор, і все на світі. Е, бо коли ви ставите знов у цельника пломбу, він відбиває вашу карту. І по базі видно, що ви пломбу не поставили. Так що на те теж зважайте. Ну, а так, вроді би, все я вам розповів. Бажаю вам всім рівних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Бажаю вам всіх перемоги. Кажу вам слава Україні і кажу вам до нових зустрічей.